Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про розпродаж Days of Play. Але перед початком хочу попросити вас підписатися на канал, тому що дев'яносто відсотків людей не підписані. Для вас це дві-три секунди, а для мене це така непогана мотивація знімати далі. Також поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Можете написати, чи ви щось купили на даному розпродажі, чи якусь гру, як в цифровому чи фізичному носії, можливо, якийсь аксесуар або навіть консоль прикупили, тому цікаво буде почитати. А зараз давайте перейдемо до теми відео. Days of Play. Для мене це найгірший розпродаж за останній час, такий офіційний від Sony, тому що вони нічого толкового не виставили в себе. Я зараз говорю за цифровий варі-, варіант, тобто за цифровий стор в PlayStation, а саме на ігри. Це просто шляпа, якісь інші там локальні розпродажі, які були там серед тижня, бувають різні розпродажі, або, коротше, будь-який інший розпродаж більше може запропонувати, ніж оцей такий а-ля великий Days of Play. Тому для мене найкраще на цьому розпродажі це знижки на аксесуари і безпосередньо на самі консолі. Якщо у вас немає підписки PlayStation Plus, то ви за знижкою можете її придбати. Там найбільша знижка тридцять п'ять відсотків на саме таке краще видання підписки Ultimate, мені здається, воно так називається. Потім середня тридцять відсотків і сама простіша, мені здається, двадцять п'ять відсотків. Це я вам приложу скрін, тому якщо у вас немає підписки, то це гарний варіант її придбати. А зараз давайте поговоримо про самі консолі і аксесуари. За основу я буду брати магазин Allo, тому що, ну, мені здається, про нього всі знають. Allo, Кон, Конфі і так далі. Оці всі українські великі магазини. Знайомий купляє на ретро-магазині, каже, там кращі знижки. І, в принципі, магазин нормальний як по підтримці, так і по надійності, ну, проблем не було, не знаю. Тому я не буду нічого рекомендувати, а просто візьму за основу Allo. Оцей розпродаж саме для таких людей, які хочуть купити аксесуар додатковий або консоль. Це так, по іграм ні. Дивіться, базова консоль з дисководом, з одним геймпадом коштує двадцять дві тисячі, а коштувало двадцять шість. Ну, мені здається, що три тисячі це непогана знижка. З дисководом, напевно, все-таки краще купити, тому що гру ви можете обміняти. Без дисководу коштує двадцять дві сімсот, тобто версія з дисководом коштує дешевше. Також можна взяти з дисководом, з двома геймпадами, якщо є з ким грати, за двадцять шість тисяч, а так коштувало тридцять. Ну, тут вже чотири тисячі знижки також е, непогано. Slim-версія з двома геймпадами коштує двадцять п'ять сімсот. На ретро-магазині також є знижки, я також прикріплю декілька скринів, і я думаю, що ви щось зможете для себе вибрати, визначитися, який магазин підходить і яка консоль. Також давайте розглянемо ще аксесуари, вони також отримали знижку, а саме поговоримо про геймпад, тому що ві ар я не знайшов. Напевно, він не такий популярний, щоб робити на нього знижку в, в Україні. Хоча в Польщі він також не популярний. Тому давайте поговоримо за геймпади. Кожен геймпад отримав знижку в тисячу, майже в тисячу гривень, там дев'ятсот-вісімсот гривень. Геймпад коштував три тисячі шістсот, зараз там дві вісімсот. От, всі геймпади білий, голубий, фіолетовий, зелений можна купити за дві тисячі вісімсот. І хочеться пограти, порубатися в Mortal Kombat, пройти Split Fiction і, і різні ігри на двох, то це непогана можливість купити геймпад. По таким локальним магазинам і знижкам на аксесуари та консолі, в принципі, зрозуміло. На геймпади в районі до тисячі гривень знижки, на консолі там дві, три, чотири. Досить таки непогано. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до ігор. Як я і сказав, мене даний розпродаж дуже сильно розчарував, але декілька ігор хочеться згадати. Є ігри, які я купив, зараз я їх граю, насолоджуюся, класна оптимізація під прошку, але таких ігор мало, тому давайте почнемо з Call of Duty. Я знаю, що фанатів дуже багато, в Україні їх, напевно, менше. Я не є фанат, я, якщо і граю, то з друзями тільки в Warzone. Компанія мені остання взагалі Black Ops не подобається, це якась психоделіка, якась наркоманія там перемішується з якоюсь галюцинацією, реальністю. Ну, я ледве дотиснув компанію Black Ops шість і я не можу радити. Мультиплеєр дофіга читерів, пердак горить, а гроші ти вже просто впустив кудись, я не знаю, в небуття. Тому я не можу рекомендувати цю гру, хоча вона отримала знижку в мінус сорок п'ять відсотків. Зараз її можна придбати за тисячу вісімсот чотирнадцять гривень, тому якщо ви фанат Call of Duty, можливо, і варто. Хоча вже, ну, десь через півроку виходить е, нова Call of Duty, і на цю вони, ну, як і все, заб'ють, тому що вони клепають кожного року нову Call of Duty. Тому я не знаю, мінус сорок п'ять вроді непогана знижка, майже половина, але цінник на колду просто якийсь шалений. Нова частина Dragon Age отримала знижку мінус п'ятдесят відсотків. Так, то ця сама провальна частина Dragon Age, яку всі засрали, Е, мені здається, деяких співробітників е, звільнили. Ну, коротше, і вона попала в підписку PlayStation Plus. Наступний мій фаворит — це Kingdom Come два Deliverance. Це просто шикарна гра. Ну, я не так сказав, Kingdom Come Deliverance два. Е, просто шикарна гра, оптимізація, граю. Ну, я десь, можливо, я навіть половини не пройшов, але в мене вже наіграно шістдесят годин, дуже багато активностей. Ти і зілля вариш, ти і зброю куєш. Ну, просто є чим зайнятися. Дуже крутий відкритий світ, пропрацьованість. Ну, це такий, це непоганий конкурент Red Dead Redemption два. Ну, дуже класний живий світ, оптимізація під прошку, я в кожному відео кажу, це найкраща оптимізація, там наближені не нативні чотири ка, але наближені. Тому гра отримала мінус двадцять відсотків, якщо ви фанат, то за тисячу шістсот гривень, я думаю, варто придбати там пригод на сто плюс годин. Плюс там є українська локалізація, за що вже варто придбати дану гру. Наступна гра — це ексклюзив від Sony, а саме Spider-Man два. Як на мене, це вже стара гра, ну, як, як не крути, це стара гра, і знижка в тридцять чотири відсотки, ну, ну це смішно. За тисячу сімсот п'ятнадцять гривень можна придбати другу частину. Я не можу рекомендувати за таку ціну, хоча б якісь сорок п'ять, тоді так, гра дуже шикарна, дуже крута постанова, спецефекти, бої, ну прям все прокачано. Якщо вам сподобалася перша гра, то там на голову все краще. Маленька знижка, я купив на релізі, я пройшов, я, можливо, навіть ще на стрімі. Гра мені дуже сподобалась, я фанат Marvel, саме Людини-Павука. Але, на жаль, знижка маленька, поки що не можу рекомендувати. Наступна гра, яку я вже можу рекомендувати, це Alan Wake два. До хрена часу пройшло, поки, поки вони її оптимізували, завезли патч під PlayStation п'ять Pro, і зараз в неї можна грати. Я пройшов на базовий, там, там мило таке було, таке враження, ти надягнув якісь окуляри, тобі такого господарським милом це все натерли, і ти грав. Ну, жахлива оптимізація. Чомусь Remedy не може зробити е, класну оптимізацію під е, консолі. Але гра, ну це настільки крутий е, детектив, містичний, елементами хорору, виживання, історією, подачею, персонажами. Ну, це просто одна з моїх найулюбленіших ігор. Але оптимізація трошки всрата, хоча недавно вийшов, десь місяць-два назад вийшов режим для PlayStation п'ять Pro, який називається Баланс, і там, там же є і трасування, і непогана роздільна здатність, можна в такому режимі пограти, пройти і навіть отримати задоволення. Гра отримала на Deluxe Edition з доповненнями знижку в мінус шістдесят відсотків, тому за сімсот дев'яносто дві гривні, я думаю, що Варто забрати до колекції однозначно. Astro Bot. Ще один ексклюзив від Sony. Ну, це вони просто знущаються. Це старі ігри, і Astro Bot отримав знижку п'ятнадцять відсотків. Продають за тисячу сімсот гривень. Ну, це просто жесть. Гра, ну, також е, стара, дуже крута. Мені здається, вона навіть GOTY забрала. Гра дуже крута. Я ще зробив перезамовлення, тому що мені сподобався перший Astro Bot, я знав, що цей буде набагато кращий, плюс там є українська локалізація, я хотів підтримати. Я купив, кайфанув, закрив на платину, дівчина грала, я грав. Ну, класна гра, але, блін, ну п'ятнадцять відсотків, ну якщо б гра була тисяча чотириста десь, я би рекомендував. тисяча сімсот, я думаю, буде більша знижка, можливо, взагалі він попаде в роздачу PlayStation Plus, тому краще почекати. Тут, блін, вривається Філ Спенсер і робить знижки, блін, на нові ігри, які вийшли. Sony не може зробити знижку на свої старі ігри, а тут Філ Спенсер е, вийшла Forza е, буквально, ну, скільки, місяць назад. Дуже крута аркадна гонка, я купив базову за тисячу двісті. Зараз вона має знижку двадцять відсотків на базове видання і на преміум видання. двадцять відсотків сходу Філ собі вирішив ще більше продати. Хоча воно і так вже продалося більше мільйона, мені здається, копій на PlayStation. А тут він ще знижку додав. Ну, оптимізація там нативні чотири ка, стабільні шістдесят еф пі ес, просто класний візуал, постійно якісь івенти, гонки. Ну, це найкраща аркадна гра, як і не крути. Тому моя рекомендація однозначно, якщо вам потрібні якісь гонки, можливо, ви вже пограли в The Crew Motorfest, то, будь ласка, спробуйте Horizon, вам полюбе зайде. Далі, на що я би хотів звернути увагу, це на Indiana Jones. Знову ж таки, ще одна гра свіжа, яка вийшла на PlayStation від Філа, отримала знижку також двадцять відсотків і зараз можна купити за тисячу вісімсот, за тисячу сімсот шістдесят гривень. Зараз мінус двадцять відсотків. Гра дуже крута, така міцна, тверда бешка. Мені дуже подобається. Ми зараз проходимо на стрімах. Всі посилання будуть в описі. Тому однозначно, якщо вам потрібні якісь класні пригодницькі ігри, археологічні, якщо вам подобається серія Uncharted, то однозначно спробуйте Indiana Jones. Дуже крута гра, є покращення під прошку, тому варто спробувати. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. І ще три гри, які я би хотів згадати, це The Last of Us Part два. І перша частина, і друга частина отримали знижку. Друга частина отримала цей ремастер, який під PlayStation п'ять, отримав знижку, знижку знову мінус двадцять відсотків. Ну це, ну, це, це знущання, це стара гра, блін, яка вийшла на PlayStation чотири, потім її перевидали Зробили перевидання, перевидання під п'яту, блін, там були знову якісь мінімальні знижки. Тепер вже той її знову хочуть впихнути в новий бандл, де продається перша і друга. Ну це просто. І тут вони ставлять мінус двадцять відсотків. Ну це, я не знаю, ну продаю за тисячу двісті гривень. Ну це дуже маленька ціна, і я не можу рекомендувати дану гру, хоча вона дуже крута, емоційна, драматична, сльози викликає, пропрацьована. Ну там просто все на вищому рівні. Ну але мінус двадцять відсотків я не можу рекомендувати. Таке саме з Part один, там також сорок, навіть тих самих сорок відсотків, але ціна гри щось тисяча шістсот чи сімсот, е, скрін буде. Також не рекомендую, не рекомендую, тому що гра, блін, в мене взаді стоїть PlayStation три, і ця гра ще там виходила. Вони просто її, блін, продають всюди і не можуть зробити нормальну знижку. Ну, напевно, через те, що виходить серіал, зараз вона на хайпі, тому сенсу немає робити їм знижки. А на що є сенс е, подивитися, це на Cyberpunk Ultimate Edition за тисячу триста сімдесят дев'ять гривень, гривень, знижка сорок відсотків, це базова гра і доповнення. Гра дуже шикарна, доповнення велике, не на, там, на, не на чотири, не на вісім, не на десять годин. Е, тому гра дуже крута. Якщо ви ще не грали або е, пограли тільки основну гру, то непогана ціна, можна сказати, за дві гри тисячу чотириста, ну, умовно, тисяча триста сімдесят дев'ять гривень, мінус сорок відсотків. Це я можу радити, якщо вам подобаються такі е, ігри в стилі Cyberpunk. І остання гра, це ми вже згадували за Forza Horizon. І, як на мене, це її конкурент, новий The Crew, ну як новий, The Crew Motorfest. Вона в мене є також куплена, е, класна оптимізація під прошку. Коли я грав в The Crew, не граючи Forza, мені здавалося, ну, куди краще. Це класні аркадні гонки, також багато машин, івентів, там є що робити. Але коли я пограв в Horizon, я поняв, що, ну, все-таки Motorfest потрібно щось, щось покращити десь в водінні, десь в тюнінгу, десь в... Ну, вона не так розважає, як Horizon, тому це класний конкурент. Якщо ви вже награлися в Horizon, то можете спробувати Motorfest, там е, знижка, мені здається, дев'ятсот гривень. Давайте я зараз е, подивлюся, тому що знижка є на Gold Edition, е, на базову нема, але немає сенсу брати базову, якщо є Gold Edition, мінус шістдесят п'ять відсотків замість дві тисячі дев'ятсот продають за тисячу гривень. Це всі доповнення, Коротше, все включено, дуже класна пропозиція. І ще я згадав, поки говорив за The Crew, класна оптимізація, українська локалізація, е, Souls-like гра — це Lord of the Fallen. Вони вже її максимально про-, прокачали, пропатчили. І класна оптимізація на прошці, там, мені здається, нативні чотири ка або близько того, гра виглядає шикарно. Ось такий розпродаж. Я не можу сказати, що він класний, моя оцінка може шість з десяти, п'ять з десяти, я не знаю. Якби на цих декілька ігор, а в основному це знижки на аксесуари і на консолі, то я не можу сказати, що це крутий розпродаж. Тому, якщо вам відео сподобалося, можете написати свою думку про розпродаж, що купили, можливо, консолі, аксесуари, або якусь гру, напишіть яку. І, в принципі, на цьому все. Всім дякую, хто подивився, хто прожав вподобайку. Тому ще раз всім дякую і до зустрічі.